І так, три, два, один. Відкрився. Відкрився по American Express. Pfizer прийшов алерт, но низька дохідність геть не подобається мені. А, по Віксу, ну, по Віксу ми просто падаємо без жодної корекції. Чекаємо, поки як A E D C N Y себе покаже. У нас тут ще сорок п'ять секунд, перше перекриття відкрите. Подивимося, як е, воно в нас закриється. Правильно? <clears throat> Загалом по ситуаціях, як ніби нормально, ну потрібно просто очікувати. Потрібно очікувати, як тільки буде давати, будемо пробувати заходити. Просто от A E D C N Y як ніби е, валютна пара, котра не найкраща сама по собі, вона відпрацьовує себе зазвичай через один, два догони. От. Тому я не фанат даної ситуації, але в принципі тут не є помилкою заходити, тому ми зайшли, ну і відповідно чекаємо на відпрацювання. American що там? Зараз глянемо, що там по American, ми відкривалися по A E D C N Y. І так, два один. Е, Забираємо плюсик з любих точок входу по American Express. Пишіть плюсики в чат.